Мир Божий, дорогі брати і сестри, по милості Господній, ми сьогодні прожили ще один день. В кожного з нас він був проведений по-різному. Але разом ми збираємось для того, щоб ми могли подякувати Господу. І декілька слів хотілося би поговорити про те, як часто в нашому житті ми багато що обіцяємо один одному, говоримо один одному, але, на жаль, при різних обставинах не все вдається виконати. Чому воно так стається? І як постаратись навчитись так жити в цьому житті, щоб наші обіцянки були виконані? Звернемось до Біблії, і в Еклезіаста, 5 глава, 4 вірш написані наступні слова. Краще не обіцяти взагалі, ніж пообіцяти і не виконати. Дуже хороші слова для нас сказані, тому що в теперішній час люди стараються обіцяти більше, ніж це їм під силу. Люди стараються показатися кращими, ніж вони є насправді. Але давайте на початку ми звернемось до Біблії, де буде сказано в декількох історіях про те, як люди стикалися з обіцянками, які просто не в силу було виконати. Дві історії. Перша історія, вона говориться нам у Старому Заповіті про життя ізраїльського народу, коли вони поселялися в Ханаанському краї. Керував народом уже не Мойсей, а Ісус Навин. І там розказується про те, що до нього підійшли люди, представилися, що вони є мешканці далекої-далекої країни. І в знак підтвердження вони вирішили показати йому деякі речі, деякі продукти, які показували про те, що дійсно вони здалека і можна укласти мир, ми тобі не будемо заважати, ти нам не будеш заважати. Що вони з собою взяли? Вони з собою взяли черствий запліснявілий хліб, вони взяли міхи з вином, які були дуже старі, одяг, сандалі, які вже потрібно було зшивати, потріскані були. І кажуть: Ісусе, ми дуже від Тебе далеко живемо, ми Тобі не заважаємо, заключи з нами мир. Ісус подивився на їхній жалюгідний вигляд, що зробив? Уклав заповіт. І далі в Ісуса Навина 9 главі написано про те, що через 3 дні Ісус Навин і народ ізраїльський приходять до мешканців Гівеона, і люди показують йому документ, який показує: друже, а ти з нами заключив заповіт. Чому так сталося?
Чому? Ісус Навин понадіявся на свою логіку, на свій досвід, можливо, і не попросив у Господа допомоги. Пообіцяв і змушений був виконати. Історія нам говорить про те, що він заключив договір з цим народом, і вони допомагали ізраїльському народу. Вони носили воду, готували дрова для потреб народу, для потреб скинії, але той договір, який вони заключили, неможливо було ніяк розв'язати. Завтра я планую, щоб ми з вами знову подякували Господу за прожитий день і розглянули ще одну історію про те, як ми часто обіцяємо Богу або людям, а потім жаліємо і розуміємо, що нічого з цим уже не можемо вдіяти, нічого не можемо поміняти. Божих вам благословінь, до завтрашньої зустрічі. Амінь.